Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Вітаю всіх, хто слухає подкаст «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Продовжую серію подкастів про життя українців за кордоном. Зокрема, українок, котрих війна змусила шукати притулку в інших країнах. Яке воно життя далеко від батьківщини? Раніше нам здавалося, що там ну, геть усе краще, ніж у нас. Зараз я зустрічала чимало українок, котрі більше стали цінувати своє українське. І сьогодні ми поговоримо про те, як живеться українкам у Польщі. Там, напевно, чи не найбільше біженців з України. Олена то одна із них, і вона сьогодні на зв'язку телефонному. І зараз я її буду, так скажімо, допитувати. Звичайно, це може бути де в чому суб'єктивна оцінка, ну, так скажімо, Польща очима Олени. Так, Олена, доброго дня тобі.
Доброго ранку, пані Тетяна. У нас трошки <laughs> а, на годину раніше, ніж у вас.
Олено, скажи, як давно ти у Польщі? За цей час уже, напевно, встигла вивчити якось їхні <laughs> закони, звичаї.
В Польщі я майже з початку війни.
Тобто вже майже півтора роки, так?
Ну, майже півтора роки, так.
Як ти туди потрапила, скажи, як тебе зустріли?
А, а взагалі-то я дуже не хотіла їхати до Польщі. Я просто дуже звикла до України.
Олено, ну на початку хтось допоміг тобі із житлом? З...
Я так скажу, я коли їхала, то я вже їхала до родини, я знала, куди я їду.
Ага.
Тобто я із тих осіб, які їхали цілеспрямовано до родини. Що я там буду робити, де я буду, на яких умовах я буду, мене зустрічали, мене чекали. Тобто я не була із тих категорій, які їдуть на бум. Зі мною в поїзді було дуже багато людей, які вони не знали, куди вони їдуть, вони, а хто їх забере.
З України, так? Угу.
З України, так.
Угу.
Коли я приїхала в Пшемишлі, то там стояло дуже багато волонтерів, і вони відразу пропонували. Хтось пропонував роботу за їжу, хтось пропонував просто житло. Багато було пропозицій, але у мене був великий плюс – я знаю польську мову. В Польщі дуже важливо. Я хочу сказати, що є каси, де Сидять пані, які розуміють саме українську мову. Уже є, є таке. А раніше того не було. Не можу.
Олена, а знаєш, дех, дехто говорить, от мої знайомі там декотрі говорили, що у Польщі чи не найтепліше і душевніше зустрічають українців. Ти відчула це тепло?
На початку мене зустріли дуже добре. Мені допомагали дуже сильно.
А як ти облаштувалась на перших порах, от з роботою важко було?
А з роботою тут дуже важко, тому що є така річ п'ятдесят плюс, яка називається. Якщо жінка вже в віці, їй практично нереально знайти роботу в тому місці, де я знаходжусь. І не тільки жінка. Я живу, де завод Ейвон. І більше нічого немає. Беруть жінок тільки до сорока років.
Угу.
Тут уже закон е, занадто працює так сильно і неможливо поспорити з законом, тому потрібно говорити все як є. От якщо ти працюєш в Україні, ти повинна обов'язково це сказати. Якщо тебе звільнили в Україні, ти повинна сказати, за що звільнили в Україні. Якщо ти в Україні порушувала закон, ти повинна сказати, бо якщо тут щось випливає, це наказуємо. І наказуємо не завжди штрафом.
А як іще можна?
Можна втрапити за грати, можна лишитися дитини. Тобто, якщо ти маєш дитину до чотирнадцяти років, ти саму не ма-, не маєш права її залишити вдома. Якщо ти залишаєш дитину саму вдома, то це уголовно наказуємо. Ти, окрім того, що сплачуєш штраф, ти можеш потрапити на три місяці за грати і можеш ще, тебе можуть відібрати дитину.
Кажи, будь ласка, якісь виплати в тебе були на початку, зараз, чи достатньо цих виплат?
Виплат недостатньо. Я отримала тільки одну виплату, ці триста злотих, які я приїхала. Все, я виплати не отримую. Я отримую п'ятсот злотих дитячі, п'ятсот плюс.
А, на дитину, так, ага.
Але, але за законом я їх зобов'язана витрачати виключно на дитину. Це гроші дитячі. Я їх не можу витратити на комунальні послуги, я їх не можу витратити на свою їжу, ну не можу їх витратити.
Ну, а хто про це буде знати?
Ну, будуть знати. Я хочу сказати, що а, ми завжди казали, що в Україні сусіди завжди все бачать, то я хочу сказати, що польські сусіди це помнож на два, на три рази більше.
Ага.
Тут кожен про тебе все знає. Я не знаю в обличчя ту людину, вони можуть підійти, перепитати, як там моя мама, я там потребую щось, чи я не потребую щось, так?
Олена, а як із житлом?
А я
Чи забезпечують житлом, чи якісь доплати, може, на винаймання?
житлом ніхто не забезпечує.
Угу.
Житло ти повинен шукати сам.
А дорого то?
Я оплачую дві за місяць.
Злотих – це багато?
Це дуже багато.
Тобто, дивися, якщо переселенці е, їдуть туди геть без грошей, то це буде геть погано.
Це, це буде геть погано, так. У мене є жінка, яка приїхала сюди геть без грошей. Звичайно, я їй, або я, або ще хтось із дівчат знаходимо їй підробіток як прибиральниці по будинках.
Одним словом, якщо тобі за п'ятдесят і в тебе немає грошей, то нічого їхати в Польщу, да?
Якщо в тебе немає тут підтримки, ну, не виживеш. Хоча, якщо ти пенсійного віку, то ти можеш втрапити в програму тисяча двісті для літніх осіб. В кімнаті там ця людина буде не одна, дві, три, інколи чотири, і її будуть годувати.
Чим в цілому життя в Польщі відрізняється від життя в Україні? Що тебе приємно вразило, може, що було неприємним?
Я хочу сказати, в Польщі дуже дороге життя.
Угу.
Сказати, що мене щось дуже приємно вразило або неприємно вразило, ну, такого немає. Життя майже однакове. Ми дуже схожі по менталітету.
Олен, а як і медицина? Доступна вона така ж, як у нас, чи чимось відрізняється?
А ми доволі таки слизьке питання.
Угу.
Про щось можна сказати краще, про щось можна сказати гірше. Я томографію отримала безкоштовно всього-навсього через три тижні, як стала в чергу. Але до неврохірурга я в черзі два з половиною роки.
Ого!
Лікарі, ті, що не державні, вони дуже дорогі. Ті, що державні, не до всіх ти можеш нормально потрапити.
Недоступні, <laughs> да.
Ти повинна складати, як і у нас, з якимсь лікарем, договір. Але є таке знов питання. Коли ми приїхали, договор для обивателів України не потрібен був. Далі сказали обов'язково. Далі є лікарні, які розривають договори з українськими родинами, тому що їм не платить держава за це. Є лікарні, які оставляють ці договори. Тобто, одним словом, не можна це сказати, що от так воно все добре. Да?
Угу.
Я на фізпроцедури стояла вісім місяців в чергу для того, щоб зробити собі якісь прогрівання. Якщо я в Україні йду до терапевта і відразу в той же день іду і кажу, ось мені там щось назначили, а мені, ну, завтра прийдеш з полотенечком, буде все добре, да? То тут я приходжу після терапевта або після травматолога, а мені кажуть, я тебе запишу за вісім місяців до фізіотерапевта, він тобі призначить, що тобі робити.
Ого!
І за тиждень після фізіотерапевта ти вже будеш йти на фізіопроцедури. Тобто різниця в цьому є велика.
То виходить, що в нас більше доступніше, так?
Багато чого у нас більше доступніше. Єдине, що, наприклад, от УЗІ я робила безкоштовно, томографію я робила безкоштовно. Якщо я, мені стало погано і я попала в лікарню, то мені абсолютно все зробили одразу, всі аналізи.
Ну, це якщо терміновий такий випадок, так?
Так, але різниця от в чому. Якщо ви ламаєте руку і ви визиваєте скору помощь, швидка допомога вас везе в больницю, то ви це отримуєте все відразу. Якщо ви ламаєте руку і визиваєте таксі і їдете в, в лікарню, то ви повинні записатись до лікаря своєю поламаною рукою і місяць чекати, поки вас приймуть.
Та то вже і рука зростеться там сама якось.
Так. Тому вам потрібно розуміти, як правильно тут що робити.
Олена, може там якісь є ще такі закони, котрі видаються для нас, українців, дивними, чи взагалі працюють там закони?
Тут не можна робити аборти. Взагалі не можна робити аборти.
А ну а як же з цього жінки виходять?
Але є
Виключення є якісь?
ніяк. Тут у всіх троє, четверо, п'ятеро дітей. Якщо ви хочете захищатися, ви і повинні йти до свого гінеколога, який вам буде пропонувати якісь там заходи безпеки.
Угу.
Але це теж не зовсім дозволено. Тобто протизаплідні пігулки теж ви не можете просто так прийти, купити, пити, якщо вам їх лікар не призначить. Лікар вам сто аналізів сто раз буде вас відмовляти, щоб ви їх не пили. І тільки якщо вам дійсно потрібні ті пігулки, то ви можете їх приймати.
Олена, а взагалі можна будь-які пігулки, наприклад, прості, як у нас там е, анальгін, німесил, просто прийти купити в аптеку, чи треба лише рецепт?
Дуже мало пігулок, які ви можете прийти і купити без рецепту. Якщо в тебе такий якийсь випадок і в тебе е, тиск підскочив так, що в тебе під рукою немає таблетки, ти не можеш підійти е, до аптекаря і сказати, будь ласка, мені якусь, якісь такі таблетки, що
Олена, давай до освіти перейдемо. В тебе, я знаю, син навчається там у школі. Там якісь є поблажки до українців, адже він недосконало мову може знає, чи всі предмети на польській, ніхто на це не зважає.
е, різні школи, е, різні підхіди. Моя дитина дуже гарно володіє польською мовою, він читає, він пише.
Він розмовляє, тому у нас немає проблем. Але у мене є знайомі діти, які взагалі не розуміють польську мову. У мене моя подружка, вона викладає польську мову. Вона йде абсолютно на всі поступки, да, вона розуміє, що це діти з України, вона їм якомога допомагає, але є невеличка проблема дітей, які приїхали із тих регіонів, де більша частина російської мови.
Угу.
Вони говорять так: нам потрібно вчити українську мову, від нас вимагають, ми, ми ще повинні польську вчити. І це не є дуже добре, тому що коли ти заходиш до магазину, тебе ніхто не буде обслуговувати на українській чи на російській мові.
Тільки на польській, да?
Це польською. А ну, люди не знають, ніхто не зобов'язаний. Вони чекають, що коли вони тут приїхали, то тут корінне населення повинно вивчити для них мову, щоб з ними спілкуватись. Не буде такого. Ви приїхали в чужу країну, ви повинні поважати закони чужі, ви повинні поважати е, мову, ви все повинні поважати. Тут викладач, якщо щось не так, вона має право приїхати і сказати: а ну покажіть мені, будь ласка, в яких умовах ваша дитина живе. І якщо щось не так, то будуть проблеми. І коли ми приїхали, то у нас була така ситуація. Ми приїхали, до нас приїхала е, пані Солтас, е, це як е, голова сільради, щоб перевірити, в яких умовах ми живемо.
Олена, а чи правда таке, що там, наприклад, продуктові або взагалі магазини в неділю не працюють?
Так, це правда. Якщо це магазин маленький, частний, то е, теж він не працює. В суботу може працювати або супермаркет, або е, людина, яка офіційно володіє цим магазином. Неділя і свята магазини не працюють е, ніякі.
Аптеки в неділю працюють?
Ні, нічого не працює.
Теж ні.
Ти можеш в неділю працюють тільки кафешки і ресторани, і то не всі.
А якщо терміново ліки треба якісь, що робити?
Нічого, потрібно тільки чекати.
Запасатись треба в суботу, так?
О, в суботу працюють тільки чергові аптеки.
То десь там вони є, але ж не кругом, так?
Ти повинен зайти в інтернет і подивитись, яка аптека сьогодні чергує.
Угу. Ну вона ж може бути далеко від тебе.
Є. Так, от далеко від мене і їдеш.
Ми до цього не звикли.
Я вчора отримала презент від однієї дівчинки, яка у мене приходить за допомогою в Червоному Хрест. Її мама була в Україні, чи з України приїхала, відразу до мене прибігла, вона принесла мені коробочку карсіла.
А, упаковочку валер'янки, <laughs> упаковочку цитрамона, нашатирний спирт, бо тут нашатирний спирт взагалі інший.
Отак от. Запах інший, чи що?
Так, і нігідін від давлення. Я пригала від щастя дуже, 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 дуже високо, тому що, ну, це правда. Ну, у них дуже багато ліків змінюється, дуже багато ліків немає. Мені так було приємно, що мені саме такий подарунок зробили, бо валер'янка...
В Україні це було б дивним подарунком, так?
<laughs> Знаєш, я...
Тобі, напевно, в Україні ніколи такого не дарували.
Ні, мені в Україні такого ніколи не дарували. Я ніколи така незадоволена була е, е, таким подарунком.
Іншим подарунком.
Я люблю шоколад, я люблю прикраси, я люблю гарні картини. І у мене так дуже, дуже все помінялося. <laughs> Я так, я дуже люблю тепер ліки <laughs> в рецепти.
Так, так. Олено, а знаєш, я ще таке чула, підтвердиш чи ні, що у Польщі не так. Кажуть, що там звертаються лише на ти і лише по імені. Чи так це?
Є маленьке но. Поняття «ти» немає. Є поняття пан-пані. Ти не можеш сказати Маша, Катя, Ваня, Петя до е, чужої особи.
Угу. А, то... Ага. Так, пані Олена, так, наприклад?
Пані Олена, так. Якщо у тебе подружка старше тебе набагато, от у мене е, е, Крися, Кристина, їй сімдесят п'ять. Якщо у мене Женя, е, їй сімдесят сім. Я не кажу пані Женя.
А як?
Я дзвоню і кажу, Геня, кохана, честь, коли ти приїдеш до мене?
<laughs> Ну, честь, це ж таким уже близьким говорять вітання таке, так?
Честь, честь тільки близьким. Не дай Боже, ти скажеш привіт чужій особі. Але є люди, які я з ними спілкуюся, але я їх називаю пані. Пані Марія, дехто навіть молодше мене за віком, але я з ними не товаришую. Я їм не можу сказати честь.
Так.
Я їм не можу сказати без пані. По батькові тут немає, не заведено.
Так. Олена, скажи, я ще таке чула, що там пори року починаються не так, як у нас. Наприклад, початок літа двадцять першого червня, зима двадцять другого грудня.
Так, так, все починається е, здвинуто, так, все починається від рівнодення.
З рівнодення?
Весна починається е, двадцять першого березня. Е, до речі, е, найцікавіший факт, тут немає днів народження. Тут відзначають День ангела, приближений до твого, до дня народження.
А,
Є День ангела, який два рази на рік.
цікаво.
День то
Тобто, дивись, Олено, у вас іще літо буде аж до двадцять другого вересня.
Але доколи б не було літо, а канікули дитячі всього-навсього два місяці.
Це який?
Е, е, липень і серпень, так.
Липень-серпень?
<clears throat> В червні діти ще навчалися. В школу вони йдуть не першого вересня, повинні першого вересня, але якщо перше вересня при-, припадає на п'ятницю, то йдуть в понеділок.
А в школу коли йдуть? Угу. Ага, ну все рівно йдуть не двадцять другого вересня з початком осені, а з початком місяця.
Ні-ні-ні-ні-ні. Йдуть в вересні, так. А найдивніше те, що тут ніколи в житті викладачам не дарують на перше вересня квіти.
А що дарують? Нічого?
Взагалі нічого не дарують. Ну, я хочу сказати, що в класі, в якому вчиться Артем, а, мій син, там вісім учнів. Там є дитина, яка з вадами в тому класі.
А, то в такому класі менше, так?
Так, в такому класі менше дітей.
Угу.
А, а взагалі-то, ну, двадцять два це найбільше.
Так, Олена, ну і наостанок. Ти плануєш повертатися в Україну?
Так, я планую повертатися, не дивлячись на те, що мені подобається тут менталітет, не дивлячись на те, що у мене тут багато вже друзів, саме корінних, та? Я дуже сумую за Україною. Рада я чи не рада, що я тут? п'ятдесят на п'ятдесят.
Все рівно сумуєш за батьківщиною, так? Як би там не було.
Це мені дуже болісно говорити, але, але це, знаєш, як розрізане серце.
Угу.
Я дуже хочу додому. Я дуже хочу пройтись по моїх вуличках.
А дякую тобі дуже, Олено.
А,
Бажаю всім нам найскорішої перемоги, а тобі повернення на батьківщину. Щоб все було як раніше, знаєш, так звично до війни. Зранку філіжанка кави, потім робота, у вихідні, десь відпочити, зустрітись з друзями. Напевно, в тебе так само було тут, в Україні, так? А знаєш, як тоді це здавалося такі звичні речі до війни, а зараз так якось по-іншому на все це дивишся, аж до щему.
так.
Я думаю, ми ще обов'язково зустрінемось, вип'ємо з тобою по філіжанці кави і все буде як і раніше. І нагадую, що сьогодні у подкасті «Не чорно-біле» ми говорили про те, як живеться українкам у Польщі. І нашою гостею була Олена, вона проживає у Польщі із початком повномасштабної війни. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить. Подкаст «Не чорно-біле» – то сумісний проєкт Харківського прес-клубу та мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп».